Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8. Двигунчик тут 1.6 TDI на DSG. На чистку всієї системи екології без демонтажу, ось таким апаратом. Спочатку скажу, що чиститься все в правильному напрямку. Для цього під'єднується дуже багато перехідників до автомобіля і робиться чистка. Приблизно година часу займає, щоб підключити апарат. Олива зливається після чистки, після промивки чистки просушується автомобіль, потім заливається та олива, яка була, якщо термін невеликий, там, до 5 тисяч плюс-мінус. Якщо термін під десяточку, то оливу варто замінити, тому що я можу її замінити безкоштовно, мені без різниці, яку заливати оливу, новеньку чи вже вживану. Масляна система абсолютно не чіпається, тобто колінчастий вал, розпредвали, масляний насос, все інше не чіпається. Мені потрібно злиття оливи для того, щоб <clears throat> коли буде робитися процес чистки, через поршневі кільця, звісно, проходить рідина, і вона скапує в пустий піддон, і все. Тому що там оливи не повинно бути. Після чистки піддон просушується додатково і потім заливається олива. Так, їдемо далі, дивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг 271, горить чек. Подивимося, що за чек. Так, ну, майже прогрітий. 17 грамів сажі, 7 некомп'ютерної, непогано, непогано, 133 кілометри назад регенерація була, плюс-мінус 200 можна спрогнозувати, а то й більше. В залежності від погоди, від палива і прохідності системи екології. Так, бачимо 77 грамів масляної золи, багатенько, 6 тиск, перепровіримо потім в кінці чистки. Даю газ в пол. 34.
Що покаже і що покаже фільтр. Так, свічка накалювання, ну це сама дорога. Подивимось. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, процес триває, але вже без цього фільтра. Фінальну чистку буду зараз робити, поки апарат розігріється. Так, що насипало? Золи насипало, як завжди, але бачу сажомасляних відкладень крупних, крупних, дуже багато. Це з єгера основного. Все насипалось. Яка вона зола, як виглядає. Сажомасляні відкладення, які розчиняються безпечною хімією, вони пройшли далі в фільтр. А це залишилось крупне, яке аж відлітає. Так, процес іде чистки без таких деталей, тому що ось бачимо, скільки там оливи, тому що задіяно багато перехідників в цьому ділі для під'єднання апарату. Вихлопна труба не чиститься зовсім, вона не задіяна. Виходить з правильного боку і все. Зараз це промию цю сітку і буду чистити, поки зовсім не буде прозорою ця сітка. Так, автомобіль після чистки, вже потроху збираю його до ладу. Всі перехідники повід'єднував. Глянемо, відкрутив датчик тиску в впускному колекторі. Стан чистоти. Бачимо, алюміній блистить, не поїдено. Дата в нас 16.08.
Погано фокусується вже камера. Трохи замучена від цих постоянних оглядів. Так, подивимося потім на стан холодної частини турбіни. Так, сфокусую. Бачимо, алюміній блистить, не поїдено, що саме головне. Хімія абсолютно безпечна для всіх видів металу. Нічого не роз'їдає. Якщо б окислювало б алюміній, повірте мені, я б цю чистку не робив би. Нема сенсу портити двигун, коли хімія б роз'їдала це все діло, окрім сажомасляних відкладень. Також всі ці датчики, які потрапляються в процесі чистки, датчики температури, лямбда, датчик Нокса, все нічого йому не шкодить цьому автомобілю під час чистки. Хімія абсолютно безпечна. Так, зараз соберу, укомплектую автомобіль і дещо покажу. Так, після того, як автомобіль почищено, просушено, залита стара, правда, олива, обов'язково роблю в кожен циліндр вприск ведешки, щоб там не було сухо, а масляна плівка завжди була. І таким чином зараз буду робити прокрутку двигуном в холосту, щоб там було все в масляній плівці. Зараз продемонструю. Так, є таке, але акумулятор слабенький. Потрібно, щоб він зарядився, щоб запустити автомобіль. Так, свічки накалювання вже готові, змащені керамічною пастою, щоб в майбутньому відкрутились. Що хотів цим сказати, що ніякі задіри, ніякі гідроудари, що бачу в коментарях, це діло відпадає. Перед тим, як завести, багато робляться процедур, щоб автомобіль завести на холодну. Сушка, змащення камери згорання, потім ще раз холодний старт без свічок накалювання, і свічки накалювання потім вкручуються І буде холодний старт. Але чекаю, поки зарядиться акумулятор. До речі, дуже часті проблеми, коли оригінальний акумулятор. Якщо 1000 оборотів зазвичай дуже часто, не від регенерацій, це йде підзарядка акумулятора від генератора. Майте на увазі. Так, прогрітий автомобіль. Добре прогрів, тому що на силу завів його із-за слабого акумулятора. Давненько такого не було, щоб акумулятор мертвий був повністю. Так, бачимо на холостих 0, прохідність сажового фільтра 0. Тестую датчики диференційного тиску, роботу форсунок і прохідність сажевого. І каталізатор, як працює. Даю газ в пол 2500 обертів. Так, зараз. Так, 11 гектопаскалів на обертах. Стрілочка рівномірно тримається, форсунки в нормі. Якщо вихлоп буде нерівномірний, стрілка буде в різні сторони стрибати. Так, приблизно 11-10 гектопаскалів на обертах. Під'єдную датчики, дивимося, що вони показують. Так, на обертах вірно показують, повинно показувати 0, 1, 2, 3, плюс-мінус десь так. Так, головне на обертах. Даю газ в пол 2,5. Ну, на обертах на 3 гектопаскальчика більше показує. Ну, але бачимо 4,80, маса сажі змірена не комп'ютерна, падає вниз. Тобто прохідність зменшилась в 2,5 разів. Так, 13. Ну, так має бути. Не нові датчики, ще оригінальні. Так, зараз зроблю Всі адаптації, щоб перепровірити автомобіль, всі клапана, лямбдозонди, турбіну, все буде перепровірятися, а потім висновок по автомобілю. Так, зараз іде одна із адаптацій. Ось вона. Потрібно держати педалі зажатими. Дивимось. Коли каталізатор відмінно працює, температура 200+. Це я так відслідковую. До 200 каталізатор вже має питання. Бачимо, маса сажі, все падає і падає. Прохідність ідеальна. Зараз дійдемо до нуля. Це коли каталізатор в ідеалі працює. Так, і в нормі. Все окей. І так, висновок по даному автомобілю. Екологія працює, всі хода-виходи ЄГРів, теплообмінників, сажовий фільтр від золи, все почищено. Автомобіль буде проходити заводські регенерації як по місту, так і за містом, але все ж таки залежить від водія, від стилю їзди, потім від автомобіля, тому що автомобіль не новий, він має пробіг, а пробіг автомобіля більше всього контролює заводські регенерації, це диспаливо, якість форсунок, в яких допусках вони працюють, і каталізатор. Я свою роботу виконав на відмінно. Бачимо по тиску, тиск невеликий. Як далі буде автомобіль працювати, все залежить, все буде видно власнику. Тобто власник автомобіля буде їздити і відслідковувати його роботу. Якщо автомобіль буде потроху не по-заводськи виконувати регенерації. Чому регенерації? Тому що це індикатор, який контролює якість вихлопа. Якість вихлопа контролює каталізатор. Якщо каталізатор вигорівший, звісно, заводських регенерацій чекати не потрібно. В даному автомобілі є пробіг 270+ і все чудово працює.
І я думаю, що автомобіль ще виїздить, тому що бачу, в кого є результат, в кого нема результат з часом, але це все скручені пробіги. Навіть якщо на приборці показує 170, 210, вірити не потрібно, тому що може бути всі 400 і всі 400 пробігу можуть бути в сильному навантаженні. Тобто ніколи не чистилось нічого, масляні пари від системи вентиляції картерних газів, випалили каталізатор і нема результату. В деяких випадках, які я автомобілі чистив, 400 пробігу, але все працює, тому що автомобіль був доглянутий, не так використовувався в навантаженні, а саме не було прицепного, не тягав деякі вантажі, експлуатувався на невеликих швидкостях, в основному траса, і тому і там буде працювати каталізатор на 400 тисяч. Тобто хочу довести свою думку, що все залежить індивідуально від автомобіля. На рахунок, що щось не дочищено з моєї сторони, це відпадає. Я вже тестував після чистки з демонтажем автомобілі і, як виявлялось, вичищав ще після цієї чистки з демонтажем. Тому що я знаю, що мій апарат вичищає в ідеалі. У нього інших варіантів немає. Так, в коментарях будуть мої контактні дані. Будь ласка, телефонуйте після 12 дня. Понеділок, п'ятниця, вихідний. Телефонні дзвінки не приймаю. Власнику побажаю вчасно замінювати оливу і використовувати автомобіль як належно. В більшості по трасі, тому що дизель – це є трасовий автомобіль, там навіть якщо не заводські регенерації, все ж вони не будуть по 50, 70, 100 кілометрів. Там будуть побільше. Якщо для міста є бензин, а вже по кілометру 2-3 їздити, це електрика. До речі, якщо зрівняти дизельний автомобіль з електричним, то є відмінна схожість. Батарейка сівша, автомобіль не проїде 250 кілометрів по місту, проїде 100, тому що батарея використана вже і немає того заряду. Аналогічно дизелю, все працює, все в ідеалі, але каталізатор не виконує свої функції допалювання, і таким чином теж не будуть заводські регенерації. Висновок по автомобілю.
Такий, що траса це для дизеля. І тому він буде довго 500-600 тисяч виходить. І все в ньому буде в оригіналі, навіть каталізатор. Так, всім гарного вечора, до побачення.